Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. І сьогодні ми будемо грати у гру Cafemart Simulator. У цій грі ми можемо робити наш магазинчик або навіть кафешку, або разом. Від того, як ви виберете, це зміниться. Що скажу вам чесненько, сам в мене магазинчик доволі небагатенький, але все рівно ми його обновили. Так, ось зайшов гравець тут. Так, тут є мультиплеєр. І я зараз буду говорити плюси ось цієї гри. Ця гра, в принципі, доволі непогана. І в неї є і демо для тих, хто не має грошей, і повна версія, яка вже є за допомогою грошеняток. Так. Так, в принципі, сам магазинчик у мене нормальний. Все нормально. Це навіщо спрашувати в мене питання? А? Мені не подобається, коли кожні 3 секунди спрашують. Ну серйозно. Мені це не подобається. Так, добре, давайте пофарбуємо. Так, тут є кастомізація, як ви зрозуміли, якщо я сказав, пофарбуємо. А я тут нову кімнатку просто купив, і мені треба її зробити по стилю самого, ну, заведення мого. Так, в принципі, я закінчив тут своє будування. Як я говорив, в принципі, мені треба, ну, розказати про плюси і мінуси. І плюси цієї гри доволі немалі. Їх аж цілих 6. Перший — це те, що тут не також і багато багів, але вони все рівно є. В мінусах буде про те, що є баги.
По-друге, сама гра, ну, коштує грошей, якщо ви не хочете грати у демо. Ну, сказати чесно, як для її, ну, модельок і всякого подібного і кількості багів можна було і подешевше зробити, або навіть безкоштовно. Але додати донатик. Тут донату нема. Третій плюс, як я і говорив раніше, точніше 10 секунд назад, що тут нема донату. Вам не треба нікуди донатити. По-четверте, я знайшов тут баг, я, ну, їм ділитися не буду, але він дуже прикольний. Якщо ви будете грати у гру, то ви його знайдете дуже швидко, коли перший раз перезайдете у свій магазин. Якщо у вас буде касир. По п'яте, що я хочу сказати, так це те, що, в принципі, ця гра доволі прикольна, це економічна стратегія для тих, хто не зрозумів ще. І тут вам треба розвивати логіку, щоб зрозуміти, як поставити те, щоб покупці купляли, ну, і всяке інше там теж, зрозуміло, звісно. Так. Шосте, це, ну, половину плюс, те, що тут є кастомізація. Але в більшості вже ігор є кастомізація, ну, плюс невеличкий відкритий світ, але його можна, в принципі, було зробити і більше. Це наполовину плюс, наполовину мінус, так мовити. Та закрийся вже чат, ну будь ласочка. Прикол. Зробив штуку, де нічого не треба. Так, в мене чомусь кнопка не працює завжди, коли ось я з чату вийшов, в мене 15 секунд або більше навіть не працюють кнопки. Я ось не розумію, чому, чесно. Але все рівно це буде один із мінусів, мені здається. Коротше, добре. Далі мінуси підуть. І в кінці історія. Я скажу це. І кому інтересненько буде, той може додивитися до кінця або пролиснути. Я знаю, що більшість пролистує, бо люди в середньому дивляться мої відосики одну хвилину. Будь ласка, дивіться їх більше. Ну, серйозно. Добре. Мінуси цієї гри. По-перше, те, що вона коштує грошей, для деяких, я знаю, що є демо-версія, але вона дуже підрізана і, ну, грати в неї не дуже зручно буде. По-друге, в принципі, сама гра, ну, не ідеально зроблена, як я і раніше говорив. Але все рівно має якийсь такий, ну, вайб, що ли.
Третій мінус: доволі багато багів, сказати чесно, все рівно вони існують. Ну і, в принципі, це все. Але зараз в нас буде і історія. Так, це перша вставка історії за весь канал, якщо що. Коротко говорячи, я грав у гру. Ну, як ви пам'ятаєте, тут є мультиплеєр. І я пішов кушати. Ну, там. Я пішов їсти, тому що був обід тоді. І я залишив гру з публічним сервером. Тож всі могли заходити. Приходжу, а там все розламано, ну просто купив всі кімнати хтось і все. Ну, спасибі, звісно, за ачівку, яка не 6,5% гравців, але мені та ачівка нікуди не впиралася. Я просрав 8 годин реального часу, який я тут потратив граючи. Мабуть, модераторів або адмінів найняти, ні? Не можна так зробити, розробники. Ну а на цьому все. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev. Зустрінемося в наступних відосиках, шортиках, стрімасиках. І до зустрічі!